На дроті Тарас, канал Rbaks Інвест. Сьогодні знову відео в машині, обстановочка така, можна сказати, мій офіс на колесах. Так. Сьогодні таке відео корисне, більше навіть для новачків і для досвідчених, які вже інвестують, можливо, вони про ті правила не знають, хоча вряд ли, але цікаво послухати кожному. 5, сказати навіть порад, які при інвестиціях, неважливо, чи криптовалюта, чи то реальний бізнес, чи то інвестиції акцій, ну, більше розходиться до криптовалюти і до акцій. Значить, тако. Перше, коли ринок падає, ви купили, воно падає, це нормально. Ви не один такий, що ви нещасний, що ви зайшли і все зразу попадало, все через вас, вам не везе. Неправда. Кожен, хто купує, отримує мінус, але одна річ, ви мінус не отримаєте, якщо ви не продасте. Якщо ви, наприклад, купили акцію чи криптовалюту за $100, вона просіла до 70, до 50, і якщо ви її не продали, ви не зафіксували прибуток, у вас до сих пор є та одиниця акцій, наприклад, одна одиниця акцій чи одна криптовалюта, воно відросте. Розумієте, ви втратите гроші в випадку тоді, коли ви продасте, зафіксуєте збиток. Це і нормально, коли падає, бо ринок йде циклічно. Якщо б ринок ви купили, він постійно тако ріс, тому, ну, це всі би заробляли і воно би не працювало би так, розумієте? В тому прикол, що ринок циклічний і тут не місце емоціям. Друге зразу правило йде. Не піддавайтеся емоціям, не провіряйте свої активи кожних 10 хвилин. Є відео на каналі про те, які гроші інвестувати, по-моєму. Ну, питаю, як воно називається. Якщо ви подивіться мій канал ще з самого низу, там є дуже багато інсайдів цікавих. І там я розказував, що потрібно інвестувати, розподілити капітал і інвестувати ті гроші, які не шкода, які не шкода втратити, які не повпливають ніяк на ваше життя і так далі. Тобто ви купуєте щось на ті гроші, які ви знаєте, що може бути просадка, може ще почекати. І вам, ну, не то, що не шкода, вам вони не так важливі, це не ваші останні гроші, що ви там завтра не зможете їжу купити. От. Не провіряйте, не піддавайтеся емоціям. Вас від того, що ви будете провіряти, нічого не поміняється, вам тільки гірше, будете переживати, а від нервів саме більше хвороби. Тому, люди, перше, знову повторюю, ринок падає, це нормально. Друге, не піддавайтеся емоціям. Просіло, нічого страшного. Якщо ви не готові, є така якась цитата, чи висказ правильно, якщо ви не готові бачите на своєму портфелю мінус 50%, то ви не готові до прибутку 100%. Тобто, якщо ви з холодною головою заходите, наприклад, о, ринок все просів, негативні новини пішли, мінус 50%, ну нічого страшного, відросте. Тоді ви готові до прибутків. Ну якщо ви бачите, о, 50, все, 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 кінець, все, я продаю, краще навіть не інвестуйте. Чесно, вам треба з холодною головою підходити до того і з розумінням. Третє. Диверсифікація. Постійно диверсифікуйте свої активи. Це не просто якийсь такий термін, ніби крутий чи ще щось. Ні. Диверсифікація мусить бути. Ви купляєте, наприклад, акції, криптовалюту. Я більше буду розказувати за криптовалюту, бо тому що я сам купляю криптовалюту, акції я не купляв, колись купляв, але це було так просто купив, не купив, потім продав. Я більше розказую на досвіді криптовалюти. Диверсифікуйте, я вам теж розказував вже то частково, що купуєте біткоін, наприклад, або ефіріум, потім купуєте більшість грошей, наприклад, в сильні активи, біткоін, ефіріум, потім чуть-чуть, там, наприклад, Solana якась, а самі менші кошти це тоді вже ви якісь мемкоїн. Наприклад, у вас є 100 доларів, ви купуєте на 50 доларів, навіть на 60 доларів, або біткоін, або ефіріум, залежить від точки входу, які ви хочете. Далі. У вас накопило 50-60 доларів, як хочете, краще 60. Лишилось 40 доларів. Далі 30 доларів ви купуєте, наприклад, Solana, ну такі середні активи. Solana, наприклад, AVAX, ось такі середні. Я зараз це не рекомендація. І лишиться 10 доларів, ви купуєте, наприклад, якийсь Pepe мемкоін. Вот. Диверсифікуйте обов'язково, тому що якщо одне вистрілить, друге може просісти, ну якщо ринок падає, то все просте, але якщо все росте, одне вистрілить більше, друге менше, і так буде більший прибуток. Це є третє. Четверте. Це не вгадуйте ідеальну точку входу і виходу. Наприклад, ви купуєте біткоін по 50, по 60 тисяч, якщо зараз ще така буде ціна, я думаю, ще буде по 70, і ви думаєте, ой, за велика ціна, або ой, там заскоро купую, наприклад, та? Або, наприклад, ви так будете думати тоді, коли воно просяде. Наприклад, ви купили біткоін по 50, ну, по 60 тисяч, він просів до 50, до 45, це на прикладі. І ви думаєте, йой, я купив по поганій ціні. Але ж ви ж не знаєте, чи від тої ціни воно могло піти до гори, чи воно могло ще більше впасти. Розумієте, ви ніколи не вгадаєте. Якщо будете чекати, о, чекайте, ще зараз впаде нижче, ой, чекайте, ще зараз нижче впаде. І ви так почекаєте, почекаєте, поки воно відросте, все, відросте в пару раз, і ви скажете, а треба було купляти все-таки, навіть якщо б я купив тоді за стільки, то я би все одно був би в плюсі. Тому Хто займається навіть трохи аналізом, то собі виділили, наприклад, торгові сетапи. Наприклад, бачите, ага, така то таке, то там можна зайти, туди ціна може ще піти. І виділили собі зону, або, наприклад, ATH, наприклад, 100 тисяч біткоін, ага, значить біткоін ще може крутитися 60 тисяч, 70 тисяч, я думаю, що 100%. І так, краще аналізувати, якщо ви знаєте теханаліз, Smart Money. До речі, ще буде в майбутньому відео про навчання, трохи якесь базове, можливо. Ну, в майбутньому на цьому каналі буде багато чого, тому підписуйтесь. Так, тема знову. Виділили собі зону для купівлі. Наприклад, ефіріум коштував на піку десь 4 тисячі, по-моєму. І я виділив собі зону, що я купую ефіріум до 2,5 тисяч. Неважливо, чи ефіріум коштує 2300, чи ефіріум коштує 1900, чи ефіріум коштує 2, не більше, як 2500. Ефіріум коштує. Я купую, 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 купую. Як ефіріум тільки виходить за границю 2,5, все, я чекаю прибутку. Прибуток так само інвестую по цілях. Наприклад, ціль 5 тисяч. Я не продам ефіріум, якщо ефіріум не буде 5 тисяч. Все. Хіба якщо буде булран, ефіріум виросте до 4500, і я буду бачити, що потенціалу нема, що вже всі починають закривати вудочки, тоді я продам. Бо тому що чекати до наступного альтсезону нема сенсу. Все, я не буду думати, а може ще виросте, а може ще виросте. Так можна чекати до тих пір, що все впаде. Тому я вам кажу, чітко розподілили, ага, я купую по цій ціні. Ціна має бути реальна, не така, що біткоін по 1000 куплю, чи по 10 тисяч. І продам там по не знаю скільки. Тому виділи собі діапазон купівлі і діапазон продажу. Все. І остання річ, п'ята, це інвестиції, це не азартні ігри. Там не буде вам прибутку 100 мільйонів, там мільярдів завтра. Це все робиться поступово. Ніхто тут на ринках не заробляє зразу ж. Тому мається на увазі зразу великі гроші. Навіть багато втрачає спочатку, бо немає досвіду. Тому не чекайте, що це азартна ігра, казино якісь, о, куплю сьогодні біткоін, завтра стану мільйонером. Ні, мільйонером ви станете тоді, коли ви виробите постійність інвестування в свої правила, декларацію будете мати. Буде багато відео ще на цю тему, можливо, закритий клуб. От. Тоді ви, коли ви почнете мати правила, коли ви почнете тому розвиватися, інвестувати, стабільно інвестувати, тоді ви почнете заробляти і заробляти будете щораз то більше.
Це не буде, що ви купили на 1000 і завтра стане мільйонером. Хоча були такі моменти з мемкоїнами, але це рідкість. І не факт, що та людина, яка заробила потім той мільйон, не втратила його. Бо тому що якщо ж людина заробила мільйон, але не мала фінансової грамотності тої ж, вона не знала, як розподілити той мільйон і куди інвестувати, то той мільйон рано чи пізно вона втратить. Такі відео корисні получились. Бажаю кожному холодної голови в інвестиціях, не піддаватися азарту, і нехай все у вас буде добре. Щасти. І на кінець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, шліть відео друзям, можливо, якісь питання має, задавайте. Обов'язково відповім. Все. Всім хорошого дня, вечора, тижня. Щасливо.